У цьому відеотренажері ми розглянемо, як зробити з стверджувального речення заперечне. Отже, стверджувальне речення вимовляється за моделлю хтось є кимось, якийсь десь і так далі. Наприклад, він голодний, він є голодний. He is hungry. Щоб зробити це речення запереченням, потрібно просто додати частку ні, not, після дієслова зв'язку є. Am is are. Він є не голодний, he is not hungry. І все. До речі, маленька, але дуже важлива примітка. Українські вирази «хоче їсти» і «хоче пити» практично завжди перекладаються англійською без дієслова «хотіти», «їсти» і «пити». А поетичні британці і американці використовують у цих випадках слова «голодний» hungry і спраглий thirsty. Пам'ятайте, ми думаємо по-різному, тому й говоримо по-різному. Вчіться думати і говорити, як вони. Отже, якщо ви хочете сказати англійською «я хочу їсти», просто скажіть «я є голодний» I am hungry. Якщо вам захочеться пити не алкоголю, просто пити, щоб вгамувати спрагу, не кажіть drink. Замість цього скажіть «я є спраглий» I am thirsty. Тепер спробуємо сказати «я не хочу пити». Переходимо на англомовні рейки. Виходить «я є не спраглий» I am not thirsty. Таких розбіжностей буде багато. Розташовуйтеся і звикайте. Ми будемо часто лізти в англомовні мізки, щоб зрозуміти, як і за яким принципом вони думають. Ну, як ви пам'ятаєте, дієслова «хворіти» в англійській немає. Є форма «є» і слово «хворий» «ill», тобто хворий. Це і означає англійською «хворіє». Різниця в тому, що українці сприймає хворобу як процес «хворіє», а англомовні як стан хворий «ill» або «sick». Що ж, давайте прокачаємо слова «голодний» hungry, спраглий thirsty, хворий ill, запізнився late, боїться afraid, здивований surprised, неправий wrong. І візьмемо ще прав або правильний right. Ці прикметники нам знадобляться, коли ми захочемо сказати англійською хтось хоче чи не хоче їсти, пити, хтось хворіє, запізнюється, боїться, дивується, помиляється чи не помиляється. Давайте поганяємо їх на тренажері. Не забувайте спочатку користуватися кнопкою паузи, щоб зібратися з думками і самостійно згадати слово. І говоримо тільки вголос, голосно і чітко. Це ж розмовна англійська. Перестаньте мимрити і бурмотіти. Вимовляйте так, щоб сусіди здригалися. Намагайтеся дати відповідь до того, як прозвучить моя підказка англійською. Приготувалися? Поїхали. Голодний. Hungry. Хворий. Ill. Голодний. Hungry.
Здивований. Surprised. Спраглий. Thirsty. Голодний. Hungry. Хворий. Ill. Спраглий. Thirsty. Здивований. Surprised. Спраглий. Thirsty. Голодний. Hungry. Запізнився. Late. Здивований. Surprised. Спраглий. Thirsty. Запізнився. Late. Хворий. Ill. Запізнився. Late. Спраглий. Thirsty. Здивований. Surprised. Боїться. Afraid. Запізнився. Late. Голодний. Hungry. Боїться. Afraid. Запізнився. Late. Боїться. Afraid. Неправий. Wrong. Здивований. Surprised. Спраглий. Thirsty. Неправильний. Wrong. Запізнився. Late. Боїться. Afraid. Правий. Right. Здивований. Surprised. Неправильний. Wrong. Правий. Right. Спраглий. Thirsty. Голодний. Hungry. Правий. Right. Здивований. Surprised. Запізнився. Late. Голодний. Hungry. Правий. Right. Якщо необхідно, повторюйте цю вправу, доки не будете вистрілювати ці слова. Мені потрібна ваша хороша реакція. В спонтанній розмові думати ніколи. Здолайте цих вісім слів. Всі з цим справлялися, і ви впораєтеся, ви не виняток. Хочете побіжно, вільно говорити, працюйте. Додамо в нашу скарбничку ще два слова: важкий – hard і легкий – easy. Тепер потренуйте ці слова в парах. Наприклад, голодний і спраглий – hungry and thirsty, здивований і запізнився – surprised and late, важкий і легкий – hard and easy. Не забувайте вимовляти слова разом без пауз, як одне велике слово. Останній звук першого слова зливається з першим звуком другого слова. І пам'ятайте, що у злитій мові and часто втрачається звук «d». Тому важкий і легкий hard and easy може звучати hard and easy. And навіть може скорочуватися з двох боків до n. Попрактикуйте різні варіанти and у мовленні. Голодний і спраглий. Hungry and thirsty. Хворий і злий. Ill and angry. Голодний і злий. Hungry and angry. Важкий і легкий. Hard and easy. Здивований і запізнився. Surprised and late. Спраглий і хворий. Thirsty and ill.
Голодний і здивований. Hungry and surprised. Спраглий і голодний. Thirsty and hungry. Правий і неправий. Right and wrong. Здивований і злий. Surprised and angry. Запізнілий і спраглий. Late and thirsty. Неправильний і правильний. Wrong and right. Голодний і запізнився. Hungry and late. Здивований і хворий. Surprised and ill. Правильний і голодний. Right and hungry. Боїться і запізнився. Afraid and late. Здивований і злий. Surprised and angry. Тепер побудуємо заперечне речення. Для цього додамо not після am, is, are. Сьогодні ми будемо працювати з повними формами заперечень, без скорочень. Спочатку поставимо запитання, а потім відповімо на нього заперечно. Наприклад, вона хоче пити, тобто є вона спрагла? Is she thirsty? Вона не хоче пити, тобто вона є не спрагла. She is not thirsty. Я злюся? Є я злий? Am I angry? Я не злюся. Я є не злий. I'm not angry. Приготувались. Поїхали. Ти дивуєшся? Are you surprised? Ти не дивуєшся? You are not surprised. Він запізнюється? Is he late? Він не спізнюється. He is not late. Вона помиляється? Is she wrong? Вона не помиляється. She is not wrong. Це легко? Is it easy? Це нелегко. It is not easy. Ви боїтеся? Are you afraid? Ви не боїтеся. You are not afraid. Це важко? Is it hard? Це не важко. It is not hard. Ми праві? Are we right? Ми не праві. We are not right. Вони хочуть їсти? Are they hungry? Вони не хочуть їсти. They are not hungry. Він хворіє? Is he ill? Він не хворіє. He is not ill. Вона дивується? Is she surprised? Вона не дивується. She is not surprised. Ми хочемо пити.
Are we thirsty? Ми не хочемо пити. We are not thirsty. Він боїться? Is he afraid? Він не боїться. He is not afraid. Ви спізнюєтеся? Are you late? Ви не спізнюєтеся. You are not late. Вони вдома? Are they at home? Вони не вдома. They are not at home. Ми помиляємося? Are we wrong? Ми не помиляємося. We are not wrong. Я правий? Am I right? Я не правий. I'm not right. Ти хворієш? Are you ill? Ти не хворієш. You are not ill. Вони хворіють? Are they ill? Вони не хворіють. They are not ill. Я дивуюся? Am I surprised? Я не дивуюся. I am not surprised. Ви хочете їсти? Are you hungry? Ви не хочете їсти. You're not hungry. Це важко? Is it hard? Це не важко. It's not hard. А тепер самостійно, без мого перекладу на англійську, тільки заперечне речення, відпрацьовуйте, доки не доведете до автоматизму. Мені потрібна швидкість і якість. І, звісно ж, пам'ятаємо, що вимовляти речення треба гучно і злито. Приготувалися. Вперед. Я не злюся. Вона не хоче пити. Ти не дивуєшся. Він не запізнюється. Вона не помиляється. Це нелегко. Ви не боїтеся. Це не важко. Ми не праві. Вони не хочуть їсти. Він не хворіє. Вона не дивується. Ми не хочемо пити. Він не боїться. Ви не спізнюєтеся. Вони не вдома. Ми не помиляємося. Я не правий. Ти не хворієш. Ви не злитесь. Вона не боїться. Вони не хворіють. Я не дивуюся. Ти не хочеш пити. Вона не злиться. Ви не хочете їсти. Це не важко.
Думаю, достатньо. Зупиніться і перепочиньте. Через якийсь час повторіть. Ви відразу побачите результат. Не забудьте підтримати канал, підписавшись і поділившись відео з друзями. А на сьогодні все. Побачимося в наступному відео.